Так, доброго дня всім. Дякую, що зібрались. Сьогодні на розгляд комісії у нас є 14 питань. Порядок денний є у всіх. Прошу підтримати.
Костін, Солон,
Так.
Да.
Лещенко, Найфиш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Так, почнемо з першого питання. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від 8 грудня 2023 року про бюджет Ананьївської міської територіальної громади на 2024 рік. Андрій Олександрович.
Так, да, запропонованим рішенням приймаються кошти, які прийшли буквально в останні грудневі дні. Прийшла субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів в сумі 1 736,4 і субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. Тому ми згідно рішення сесії, який надавав дозвіл виконавчому комітету в міжсесійний період прийняти ці кошти, ми рішення прийняли виконкому номер 405 від 26 грудня 2012 року, 2024 року. І тепер зазначене ж рішення по цим цільовим субвенціям виноситься на сесію шляхом внесення змін до рішення вже безпосередньо про бюджет. Направляються за цільовим призначенням на харчування учнів. Такі зміни, які пропонуються.
Зрозуміло. У кого є запитання до доповідача? Якщо немає запитань, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солон,
Так.
Да.
Лещенко, Найфиш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Наступне друге питання. Про схвалення звіту щодо виконання бюджету Ананьївської міської територіальної громади за 2024 рік.
Значить, відповідно до статті 80 Бюджетного кодексу, щороку звіт має бути розглянутий, звіт про виконання бюджету має бути розглянутий на сесії Ананьївської міської ради. Пропонується наступний проект рішення: схвалити звіт про виконання бюджету за 2024 рік по доходах в сумі 255 мільйонів, з них по загальному фонду 216,1 мільйон, по спеціальному фонду 34,3 мільйона, по видатках в сумі 257 мільйонів гривень, з них по загальному фонду 211,3, по спеціальному фонду 45,7. І по джерелах фінансування загальний дефіцит бюджету в сумі 6,5 мільйона гривень, з них профіцит загального фонду бюджету в сумі 4,8 і дефіцит спеціального в сумі 10,8. Дохідна частина в цілому виконана у нас на 102,6%, тобто на 5,4 мільйона більше, ніж планувалося. З 13 джерел доходів виконання є по 12. Не виконався тільки план надходжень по єдиному податку внаслідок Єдиний податок сільхозвиробників не надійшло коштів в сумі 1 053,3. Значить, причина, значить, недоїмка по Укрзернотрейд 437 тисяч, вона рахується в податковій. От. А решта коштів – це сума за четвертий квартал, яка згідно законодавства має право бути сплачена сільхозвиробником до 31 січня вже 2024 року. Тобто частина сільхозпідприємств повністю єдиний податок заплатила в минулому році, а частина, згідно законодавства, частину з них заплатить вже в наступному, верніше вже в цьому поточному 2024 році. От. Значить, видаткова частина виконана у нас майже на 89%. В структурі бюджету 50, майже 60% це заробітна плата, 152,5 мільйона. Капітальні видатки проведені були на суму 41,6 мільйонів. Надана фінансова підтримка комунальним підприємствам на сумі 24 мільйона гривень. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв профінансовано 14,1 мільйона гривень, на продукти харчування 8,4 мільйона гривень, на соціальне забезпечення 1 300 000. Ну і решта видатків пов'язані з утриманням бюджетних установ. В розрізі місцевих програм були профінансована програма розвитку фізичної культури і спорту 154,6 тисяч гривень, програма цивільного захисту 4,4 мільйона, програма заходів забезпечення тероборони та підтримки Збройних сил України в загальній сумі 2,7 мільйона гривень, програма «Шкільний автобус», безкоштовний підвіз учнів та вчителів 3 мільйона, програма розвитку вторинної медичної допомоги 4,2 мільйона, програма розвитку первинної медичної допомоги 1,9 мільйона гривень, програма соціального захисту населення майже 1,7 мільйона гривень, програма «Культура» 260 тисяч гривень, програма «Питна вода» 5,4 мільйона гривень, програма благоустрою 8,6 мільйонів гривень, програма «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» 440 тисяч гривень, програма взаємодії з Подільської військової адміністрації 35 тисяч гривень. От. Всі видатки, які були зареєстровані в казначействі, включаючи захищені статті, профінансовані в повному обсязі, заборгованості на кінець року відсутня. Значить, позички в казначействі в установах банків не отримувалися, не поверталися. Ну, якщо коротко, то в мене все.
Зрозуміло. У кого будуть запитання до доповідача? Якщо немає запитань, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солом,
Так.
Так.
Лещенко, Мельфиш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Наступне третє питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Ананьївської міської територіальної громади на 2025 рік.
Значить, враховуючи результати виконання бюджету за 2024 рік і обсяг залишків коштів, які склалися станом на 1.01.2025 року, а також обсяг субвенцій, які нам вже були виділені в поточному році, пропонується внести наступні зміни. Дохідну частину збільшити на 4,9 мільйона гривень, з них субвенція надання державної підтримки з особливими освітніми особам з особливими освітніми потребами в сумі 192,8 мільйона гривень направляються для проведення корекційно-розвиткових занять з інклюзивними дітьми. Значить, хочу зазначити, що це в минулих роках з державного бюджету кошти повністю покривались. В поточному році покривають тільки 19% від потреби. Тобто нам потрібно буде ще близько 380 тисяч додати власних коштів на ці цілі. Також врахована субвенція з державного бюджету на нову українську школу 1 098,9 для придбання засобів навчання та обладнання для загальноосвітніх шкіл. Ця сума на рівні 2024 року, в поточному році така ж сама сума коштів вже виділялася. Також субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 2 мільйони 936,6 тисяч гривень. Кошти передбачено на доплату працівникам за несприятливі умови праці, які в сумі 1300 гривень. Ця сума передбачена на січень-червень поточного року. Також передбачається субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти в сумі 738,8 тисяч гривень. Це кошти субвенції на заробітну плату працівникам інклюзивно-ресурсного центру також на січень-червень поточного року. Також за рахунок цільових субвенцій з державного, також з державного і обласного бюджету, які в нас залишилися залишками з минулого року, уточнюється бюджет. Знову ж таки, на забезпечення харчуванням учнів, які я попередньо озвучував, 1 736,4, на покращення гарячого харчування 392,6, також на капітальний ремонт будівлі комунальної установи Центру позашкільної освіти 591,1 тисяча гривень залишок коштів субвенції з обласного бюджету. Також на капітальний ремонт споруди цивільного захисту КНП Ананьївська лікарня 7 мільйонів 241,3 тисяч гривень залишок коштів субвенції з обласного бюджету. Первинна медична допомога 61,3 мільйона гривень, медикаменти, субвенція Долинської сільської ради.
На капітальний ремонт облаштування споруди цивільного захисту по вулиці Незалежності 51 994,3 тисячі гривень, також субвенційні кошти з обласного бюджету. Також збільшуються видатки на заходи землеустрою на 13,6 тисяч, це субвенція з Подільського району також залишилась з минулого року. Також за рахунок власних коштів, залишків, які мають цільове призначення, здійснення заходів землеустрою 19,9 тисяч гривень на технічну інвентаризацію за рахунок надходжень відшкодування втрат земель сільськогосподарського призначення. Також на природоохоронні заходи планується 207 залишка 207,3 тисячі гривень на заходи з озеленення за рахунок надходжень екологічного податку в минулому році. Також за рахунок вільного залишку, враховуючи пропозиції розпорядників коштів, пропонується внести наступні зміни. На дитячі садочки міста збільшуються видатки на 1,5 мільйона гривень, з них на оплату праці 333,5, доплата за несприятливі умови праці і продукти харчування 1 200 000 майже. По загальноосвітнім школам збільшуються видатки на 8, майже 2 мільйона гривень, з них на оплату праці з нарахуваннями майже 2,5 мільйона гривень, з них це доплата за несприятливі умови праці, також кошти на дошкільне відділення Жеребківського ліцею, яке в поточному році, ймовірно, запрацює, на проведення додаткових корекційно-розвиткових занять, які я вже зазначав, передбачається. Також передбачається на продукти харчування майже 1,9 мільйона гривень і на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 3,8 мільйона гривень. Надання позашкільної освіти майже 187 тисяч гривень, доплата за несприятливі умови праці, на оздоровлення та відпочинок дітей в літній період 377,7, проведення навчально-тренувальних зборів і змагань 20 800, співфінансування під програму «Активні парки». В минулому році також субвенція була повністю з державного бюджету, в поточному році передбачається співфінансування, має бути передбачено співфінансування з місцевого бюджету. Також передбачається 4 мільйона 86,4 тисячі гривень на первинне укриття закладу дошкільної освіти «Золотий ключик». Також передбачається на програму «Соціальний захист» 1 200 000 гривень, на виготовлення проектно-кошторисної документації на капремонт даху Ананьївської лікарні, інфекційне відділення і хірургічне відділення 430 тисяч гривень.
Значить, по музичній школі передбачаються поточні видатки збільшення 286,7 тисяч гривень. З них оплата праці з нарахуваннями 181, доплата за несприятливі умови праці і придбання предметів матеріалів обладнання 105,8 тисяч гривень. Також відділу з питань житлово-комунального господарства 3 мільйона гривень на оплату інших енергоносіїв на заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій. Також передбачається субвенція з державного бюджету в загальній сумі на суму 4,4 мільйона гривень. З них на програму «Безпечна Ананьївська територіальна громада» 1 150 тисяч гривень на захід, на напрямок поліцейської громади і підтримання спецпідрозділу МВС мільйон гривень. Забезпечення заходів територіальної оборони 2 мільйона 300. Субвенція військової частини згідно заявок на розвиток цивільного захисту 950 тисяч, з них четвертому ДПЗ 250 тисяч, це Ананьївська пожежна частина, і третій спеціальний центр, це Жеківська ДСНС 700 тисяч гривень. І резервний фонд планується збільшення на 1 800 000 гривень. Дякую, у мене все.
Коли є запитання до доповідача? Якщо запитань немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костя.
Так.
Соболь. Лещенко. Лехач.
Так.
Сагала.
Дякую.
Дякую.
Олександр, дякую.
Це що, на двоїх?
Конечно.
Мгм.
Давид Володимирович, економія має бути скрізь. Бахмутяк. Доброго дня.
Доброго дня.
Наступне питання, четверте, про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 20 жовтня 2023 року.
Пропонуємо проект рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на 24-26 роки, виклавши паспорт міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту та додатки до програми в нової редакції. Додається сума на 2025 рік в розмірі 3 тисяч. Загальна сума складає 245 тисяч на 2025 рік. І по програмі всього до 26 року 775 тисяч. Намагаємося активно розвивати спорт в громаді, тому така виникла у нас потреба.
Все зрозуміло.
Запитання до доповідача є? Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солом,
Так.
Так.
Лещенко, Найфиш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Наступне п'яте питання. Про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної та позашкільної освіти Ананьївської міської ради.
Даним проектом рішення, згідно постанови Кабінету міністрів від 08.11.2024 року, деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти прописано, що згідно даної постанови виплачується працівникам, педагогічним працівникам закладів дошкільної закладів загальної середньої освіти доплата 1300 гривень з 1 січня 2025 року. І також прописано, що за рахунок коштів місцевого бюджету ми можемо здійснювати таку доплату працівникам дошкільної та позашкільної освіти. Тому даним проектом рішення пропонуємо встановити педагогічним працівникам закладів дошкільної та позашкільної освіти Ананьївської міської ради, які утримуються за рахунок бюджету Ананьївської міської територіальної громади, щомісячну доплату за роботу у несприятливих умовах праці з 1 січня 2025 року по серпень 2025 року у розмірі 1300 гривень.
Зрозуміло. Запитання до доповідача. Тоді прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солом,
Так.
Так.
Лещенко, Найфиш, Сагала.
Так.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня. Наступне шосте питання. Про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, що надаються підрозділами комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ананьївської міської ради на 2025 рік.
Так, зазначеним проектом пропонуємо затвердити тариф на соціальну послугу догляд стаціонарний і тариф на соціальну послугу догляд вдома. Тариф догляд стаціонарний, який передбачає перебування підопічних у центрі надання соціальних послуг в селі Байтали, це складає 420 гривень і 45 копійок. На сьогоднішній день у центрі перебуває 17 осіб. Вартість тарифу на соціальну послугу догляду вдома, він складається з переліку послуг, які надаються соціальними працівниками. Кожна послуга має певну свою вартість. І на сьогоднішній день у нас обслуговується 213 осіб і 28 соціальних працівників, 5 з яких йдуть по Долінську. Десь приблизно 9 осіб на одного соціального працівника.
Зрозуміло, запитання до доповідача. Немає? Прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін.
Так.
Солод.
Так.
Лещенко.
Так.
Лайтиш. Сагалак.
Дякую. Наступне сьоме питання. Про затвердження звіту. Оксана Івановна, наступне не ваше питання, ні?
Ні.
У мене в порядку. А, ні, не ваше, вибачаюсь, це я помилився. Так, все добре. Сьоме питання це до пані Ткач. Угу. Доброго дня.
Доброго дня.
Сьоме питання. Про затвердження звіту про виконання цільової програми з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу.
Програма з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської територіальної громади на 2024 рік затверджена рішенням Ананьївської міської ради від 8 грудня 2023 року. Відповідальний виконавець програми – відділ з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури Ананьївської міської ради. У виконанні програми брали участь відділ культури та туризму, відділ охорони здоров'я та соціальної політики, відділ освіти, молоді і спорту, сектор бухгалтерського обліку та звітності апарату Ананьївської міської ради. Для оптимізації температурного режиму в будівлях та підвищення ефективності функціонування внутрішніх мереж енергопостачання бюджетних закладів та установ соціально-культурної сфери в рамках програми було проведено заходи зі зменшення споживання теплової енергії, утеплення фасадів, установлення енергозберігаючих вікон, облаштування системи опалення. За звітній період були впроваджені заходи з енергозбереження по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу культури та туризму профінансовано 1 201 388 гривень, відділ охорони здоров'я і соціальної політики 38 989 гривень, відділ освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради 11 мільйонів 665 тисяч 352 гривни, сектор бухгалтерського обліку та звітності 571 тисяча, відділ з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури 4 мільйони 606 тисяч 540 гривень. Всього програмою заплановано виконання заходів в сумі 19 мільйонів 970 тисяч 238 гривень. При виконанні робіт, передбачених програмою, кошти було використано не в повному обсязі на суму 18 мільйонів 83 тисячі 235 гривень. Залишок коштів по програмі в сумі 1 887 тисяч повернено до обласного та місцевого бюджету.
Все зрозуміло. Запитання до доповідача є? Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солон,
Так.
Так.
Лещенко, Лайтиш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Наступне восьме питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року.
Вносяться зміни до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 1336 про затвердження цільової програми з енергоефективності та енергозбереження на території Ананьївської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. В паспорт програми і в додатки 1 та 2 до програми, а саме на 2025 рік заплановано фінансування на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт даху нежитлової будівлі літера А комунального некомерційного підприємства Ананьївська багатопрофільна міська лікарня за адресою вулиця Героїв України, 45, місто Ананьїв, <clears throat> на суму 360 тисяч гривень.
Зрозуміло теж. Запитання є до доповідача? Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солон,
Так.
Так.
Лещенко, Лайтиш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Юрій Сергійович, приємно, що ви прямо сьогодні на комісії з нами працюєте. Це рідко буває, але приємно.
Слово, конечно, заключено.
Ну, як є вже, перепрошую.
Добрий день.
Доброго дня.
Вибачте,
Так, наступне дев'яте питання.
Нема позиціонування нового.
Хоча.
Наступне дев'яте питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 4 березня 2022 року.
На 25 рік у нас заплановано ремонт захисних споруд цивільного захисту з місцевого бюджету 4 мільйони, з обласного бюджету 20 мільйонів. На придбання обладнання та облаштування захисних споруд ми маємо виділити 180 тисяч гривень. На будівництво захисних споруд цивільного захисту або придбання мобільних укриттів 6 мільйонів. І допомога нашій пожарці 10 ДПРЧ в розмірі 300 тисяч. Це на рік. І забезпечення безперебійної роботи підприємств, установ, організацій – це закупівля паливно-мастильних матеріалів на суму 2 мільйони. Це такі плани по програмі.
Коротко, по суті, зрозуміло. Запитання до доповідача є? Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солон,
Так.
Так.
Лещенко, Лайтиш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Наступне десяте питання. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 27 січня 2023 року.
До нас неодноразово зверталася наша ГУНП З приводу допомоги їм. Тому на створення належних умов для ефективного виконання службових обов'язків поліцейським офіцерам громади ми плануємо виділити 300 тисяч гривень.
Ну,
І на матеріально-технічне забезпечення потреб батальйону поліції особливого призначення 1 мільйон.
зрозуміло. Запитання до доповідача є з цього питання? Якщо немає, прошу підтримати, винести на розгляд сесії.
Костін, Солон,
Так.
Так.
Лещенко, Найфлеш, Сагала.
Так.
Дякую. Наступне 11. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від 3 листопада 2023 року.
Також у зв'язку з численними зверненнями до нас військових частин ми плануємо на матеріальне забезпечення підрозділів Збройних сил України 7 мільйонів. І матеріально-технічне забезпечення сил безпеки та оборони 1 мільйон 200.
Супер. Запитання є до доповідача? Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Солон,
Так.
Так.
Лещенко, Найфлеш, Сагала.
Так. Так.
Дякую. Значить, наступні три питання у нас звіти. Значить, 12 про звіт Ананьївського міського голови про діяльність виконавчих органів Ради за 24 рік. 13 звіти постійних комісій Ананьївської міської ради, голови постійних комісій. І 14 про звіт старост старостинських округів. Значить, є пропозиція, оскільки матеріали були у всіх на руках, їх вивчали, є пропозиція підтримати це питання, винести на розгляд сесії. Можемо окремо проголосувати, можемо одним питанням, тому що вони там всі зрозумілі, це все звіти. Якщо є у когось запитання до доповідачів, які мають доповісти, всі є на місці, можемо запросити будь-кого. Є у когось запитання?
Нема.
Якщо немає, то я прошу підтримати ці питання і винести на розгляд сесії. По-перше, давайте так, одним голосуванням, да, всі три питання.
Та можна одним, вони
Один. Один.
Давайте, да, за одне.
одного
Костін,
Так.
змісту.
Солон, Лещенко, Найфлеш, Сагала.
Да. Так. Так.
Так. Тоді все, оскільки порядок у нас вичерпаний, я дякую всім за роботу. До зустрічі завтра на сесії.